Любі друзі, величезний привіт! Вітаю вас на каналі «Разом за знижками». Сьогодні, як і щотижня, ми завітали в магазин АТБ, щоб дізнатися, які ціни на овочі та фрукти нам пропонує магазин. Та обов'язково подивимося, які ціни на яйця станом на 8 січня. Цибуля коштує 5,60. Велика гарна. Ось такий розмір. Капуста пекінська коштує 22,80 за кілограм. Огірки тепличні можна придбати за 177. Корінь селери 27. Корінь імбіря 164,90. Томат черрі перший гатунок 250 грамів 50. Томат червоний коктейльний перший гатунок 104,90, пів кілограма в упаковці. Яблуко українське фасоване 27,35, ось в такій сітці. Перець солодкий 226 гривень за кілограм. Червоний. Яблуко Гала 32. Яблуко сортове 32. Гранат коштує 118 за кілограм. Авокадо елітне 84,90 за штуку. Ось такий розмір. Авокадо перший гатунок 200. Ось так виглядає. Авокадо Хас Ready to Eat 2 штуки в упаковці 84,90. Світі коштує 98 за кілограм. Лимон перший гатунок 99. Маленький. Манго можна придбати за 155 за кілограм. Лимон Майер 92. Мандарин Нова 60. Мандарин Муркот 67,90. Банани на цьому тижні коштують 60. Мандарин перший гатунок, акційна ціна 60.
Хурма персимона 100 гривень кілограм. Ківі перший гатунок 115. Хурма піраміда, акційна ціна 90. Ківі голд у кошику пів кілограма 80. Ківі у кошику другий гатунок коштує 97 гривень кілограм. Виноград рожевий 300 грам в упаковці 160. Груша, другий гатунок 45. Яблуко фасоване Ред Чіф, перший гатунок 42 гривні за 1 кілограм. Яблуко Ред Чіф 46. Груша перший гатунок 58. Яблуко зелене 50. Яблуко екстра, перший гатунок 4 штуки в упаковці 40. Яблуко Red Prince 40. Ось дивіться, яке гарнюсіньке. Томати тепличні 135 за кілограм. Томат коктейльний 169,90. Огірки перший гатунок 135. Часник коштує 129. Капуста червона качана 20. Капусту перший гатунок можна придбати за 8,80. Цибуля червона Марс 15. Цибуля ріпчаста фасована 11. Морква перший гатунок коштує 8. Морква мита 14,50. Буряк перший гатунок 8. Буряк митий 12 гривень. Картопля другий гатунок 7,70. Картопля перший гатунок 11 гривень.
Яйце куряче 5 гривень за штуку, перша категорія. Яйце квочка фасована, перша категорія, ціна 82,90. Квочка домашня, вища категорія 87,70. Своя лінія, вища категорія 79,70. Акційна ціна на яйця своя лінія, перша категорія 68,90. Яйце куряче полтавське, перша категорія 70,50 за десяток. Полтавське вища категорія 82,60. Ясен світ, перша категорія, акційна ціна 75,90. Ясен світ справжні велетні, вища категорія 85,30. Ну і ціни я вам скажу. Всім величезне дякую за перегляд. Зустрінемося на наступному тижні в магазині АТБ.